Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і продовжуємо вивчати, тобто Ірина продовжує з вами вивчати цю колоду Таро. На жаль, я кладу її рідко, вона така, знаєте, ну, не те, вона трошки непрактична, але щоб зранку вам підняти настрій, дивіться, які кольори, то я вважаю, що кращого нема. У наш тяжкий час треба щось приємне, треба щось кольорове, тим більше це таке українське, гарне. Я не знаю, мені здається, наш прапор найгарніший. І так, перший, другий, третій варіант. Хочу ще подякувати вам, мої дорогенькі, за те, що ви пишете ваші коментарі, за те, що ви пишете відгуки, як у вас програвся день, верніше, як програлася карта за день. Раджу завжди дивитися і зранку, і з вечора. Зранку подивилися, з вечора перевірили, що збулося. Щиро вам дякую за це. І так, перша карта. Хто вже вибрав, будемо дивитися. У нас тут десяточка рулончиків. Рулончики – це, мені здається, мечі. Дивіться, якісь обмеження, можливо, у вас сьогодні будуть. І знаєте, якось так, дивіться, це тигриня, як, верніше, да, тигриня. Я вже думала, я щось наплутала з левом. Тигра з левом сплутала. Ось, це такі якісь обмеження, якісь провали якоїсь справи, зупинка якоїсь справи. А можливо, зайдете сьогодні в глухий кут. Я щитую цю карту не зовсім по класиці десятка мечів, так, ніби щось іде до кінця. Я тут відчуваю трошечки пом'якшену енергію мені йде, я трошки енергетично відчуваю, я так вам і кажу, якісь обмеження, якісь перепони, щось вам заважає. Знаєте, навіть ось ця приказка, що поганому танцору яйця мішають, може і сьогодні, ну не саме яйці, знаєте, а щось інше. Я вибачаюсь, щось інше може вам помішати сьогодні в якійсь справі, якісь люди навіть, ви знаєте, це можуть бути навіть люди, оточення ваше. Вам буде заважати ваше оточення, нервувати, можливо, вам захочеться уєдинитися, вам захочеться спокою, кожен щось хоче від вас, якимись своїми проблемами. Ви знаєте, це може бути навіть перенагрузка у вас сьогодні може бути. Дайте собі трошки відпочинок. Карта номер 2. Тут у нас вісімка цих кубків. Ви знаєте, тут трошечки іде таке розчарування в комусь, в чомусь, в якійсь справі, в якихось людях, рідних, близьких, розчарування в якихось речах. Це навіть може бути, ви надіялися, ваша квіточка зацвіте, а тут йолі-палі не зацвіла. Так і зав'яв той бутончик, і він не розцвів. Оце може бути ось таке настрій. Я просто настрій вам говорю, енергетика, яка йде звідси. Але А все рівно якось ви філософськи підійдете до цього питання сьогодні і скажете: ну гаразд, не пішло, не пішло, я йду шукати десь інде свого щастя. Тобто я почекаю до наступного разу і пішли займатися своїми справами. Якось так. Сьогодні вас це не зачепить. Так, ви трошечки розстроїтеся, трошечки якось шкода, але все рівно це не є смертельно, це якось, ось якось так я це бачу. І карта номер 3. Тут у нас дев'ятий аркан старший. Це всі були такі дрібненькі побутові речі, а це старший аркан. Дивіться, ви несете сьогодні якусь мудрість, якусь силу, якусь енергію у світ. А ви знайшли себе в цьому світі. Ви зрозуміли, хто ви, що ви і як вам живеться. Якась, знаєте, це може бути спілкування з якоюсь мудрою людиною. Це може бути просто пізнання себе, шлях до себе, прозріння. Це може бути якесь мудре рішення, просто якась людина, яка вам щось підкаже, вас підтримає. Це карта така, знаєте, важлива, тому що це важливо зрозуміти, що ви, наприклад, якщо подивишся ось тут на цю енергію, що все, що вам потрібно, є у ваших руках. Тобто це ви самі. А більшого вам не потрібно. Розумієте, ось це прозріння, ви вже щасливі від себе, і це ви сьогодні зрозумієте. Це ваш розум, це ваша інтуїція, це ваше серце, вміння любити, ваші якісь навіть навички. Ви зрозумієте, що у вас все є. Вам все, що вам потрібно, є коло вас. Ваш досвід, мудрість, розум, абсолютно все. Ось якось так. Дуже така мудра карта сьогодні вам випала. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, ще раз за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.